Слава Йому!
Серед великих імен всіх вождів і філософів ти шукаєш одне лиш ім'я – ідеал. По сторінкам епох імена ці розсипом, та скажи, хто із них за тебе помирав. Ти шукаєш між мудрими, сильними, знатними, відшукати одного нелегко то є. Було б так багато і мудрих прославлених, і скажи, хто із них спокій серцю дає? Довго, болісно, але надієшся, що знайдеш на кінець ти одного з усіх. Та великі із світу також дружать грішники. І скажи, хто із них міг простить тобі гріх? Розгубилась душа у марнотних цих пошуках, то повна відчаю, байдужості вона, нескінченно ідуть собі низкою імена, імена, імена. Як не, ір... не гірко признать, ти далекий від істини, одиноко так само блукає душа, і від пошуків цих вона в тебе утомлена, до тепла вона прагне, немов те пташа. Що тобі принесли безкінченні ті пошуки? Недаремне ти сил своїх не витрачай, не знайшов ти того, хто би зміг по достоїнству стать твоїм ідеалом, тому не шукай. Не шукай, бо нема його там серед значущих, тому що, тому що він слави собі не бажав. Той, кого ти шукав, він в тих списках не значиться, але ти про ім'я його чудне вчував. І ім'я його ніжно звучить і так радісно, і ім'я це великому Богу підстать. Це ім'я є невповнене вірою й радістю, ім'я Божого Сина, Ісуса Христа. Він прекрасний, найкращий з синів на планеті. Він від смерті і аду тебе відкупив. Ще до створення світу, любов'ю він вічною, тебе як творіння своє полюбив. Він, не знавши гріха і нічим не сплямований, на Голгофськім хресті за твій гріх помирав. Ім'я Божого Сина, Ісуса розп'ятого, є величним іменем з всіх земних, щоб ти знав. Підійди до Христа, напис є на розп'яттям, не очима, душею читай її ти. Ісус Назарянин, Він став Божим творінням, щоб ти міг спасіння в нім віднайти. Хрест Голгофи став Божого Сина відмінністю, і на цьому хресті сам Ісус тебе ждав. Не соромся, що виду нема в нім величності, ти схились перед ним, ось він твій ідеал.
Добрий, щирий, святий, милосердний і люблячий, життя смисл, життя ціль і світло і хліб. Цар царів в нинішнім, в минулім і майбутнім. Нема такого на небі, нема на землі. Ти схились перед ним, розкажи Сину Божому і про мрії свої, і про темні гріхи, і про те, як ночами глибоко тривожними не раз плакав і мучив себе сильно ти. Як не раз обманувся в житті своїм вбогім, до людей, як ти стукав, марно тратив літа, як шукав ти підтримки від них й допомоги. Все скажи, скажи ти Ісусу під тінню хреста. Він достойний того, щоб став ти на коліна, Він руку спасіння готовий подать. Помолись ти Ісусу без тіні зневір'я, помолись, і зійде на тебе благодать.
Алілуя.
Той, хто по вірі прийняв дар Христовий, спасіння, знає, як з ним приємно і добре є. Хай і в серці твоїм лине пісня хваління. Боже мій, я знайшов в світі щастя своє. Амінь.
Амінь.